Право має виникати з любові. Природне право має виникати з прав людини. Переважна більшість представників нашої національної правової системи досі думають категоріями радянського махрового позитивізму. Людина – прохач. Права людини – це абстракція. Верховенство права – це щось, що написано в звіті до Єврокомісії, але цим мало хто живе. Для юристів-практиків критично важливим є відчуття ось цієї потреби, коли право виникає з прав людини. Судді в системі правосуддя повинні мислити, думати правом, а не законом. Нас з вами дуже мало. Нас має бути більше. Ідею цінностей в праві, ідею цінності права самого по собі потрібно мультиплікувати. Любов виникає з любові. Це проста, дуже зрозуміла і гарна фраза видатного могилянця Григорія Савича Сковороди. Так само, як любов виникає з любові, має виникати право з права. Право має виникати з права, а не з закону, формальностей, процедур, надмірного позитивізму. Право має виникати з любові. Мене звати Володимир Венгер, я працюю деканом факультету правничих наук Національного університету Києво-Могилянська академія і спробую сьогодні зовсім трішки з вами поспілкуватися про те, як право має виникати з любові. Про те, як спосіб мислення правом повинен бути натхненний любов'ю. Більшість тут присутніх людей працюють в сфері юстиції. Більшість присутніх тут людей вже зараз думають крізь призму права. В теорії права є поділ на теорію юснатуралізму природного права і позитивізму. На превеликий жаль, таких людей, як тут зараз, в Україні, дуже і дуже мало. Переважна більшість представників нашої національної правової системи досі думають категоріями радянського махрового позитивізму. Про що це? Це коли людина прохач. Права людини – це абстракція. Верховенство права – це щось, що написано в звіті до Єврокомісії або в рішеннях прогресивних суддів, але цим мало хто живе. І якщо ми говоримо про те, що любов виникає з любові, так от природне право має виникати з прав людини. Судді, прокурори, слідчі, детективи повинні Думати категорією права. Держава повинна бути сервісною, і ми повинні сприймати право як те, яке виникає з прав людини, а не з волі держави. На перший погляд, прості банальні речі, які ми начебто з вами розуміємо, принаймні ця спільнота тут. Але, на превеликий жаль, не всі. У Могилянці на першому курсі бакалаврату, коли ми говоримо про право в межах курсу «Загальна теорія права» чи «Конституційне право», я наводжу дуже простий приклад. Приклад супермаркету. Що таке держава? Де береться право і для чого нам потрібна держава? Я спробую буквально в дуже короткий строк вам цей приклад навести. Я думаю, що ви всі його відчуваєте, але тим не менше. Давайте уявимо, що ми всі з вами хочемо їсти. Нас гарно погодували, але тим не менше. І ми збираємося сходити в супермаркет. Ми скидаємось грішми. Очевидно, ми всі разом не підемо до супермаркету, правильно? Нам треба обрати делегатів. Ми цим делегатам даємо якісь вказівки, вони беруть наші гроші, по скільки? По 300, по 400, по 500 гривень ми скидаємося. Вони йдуть і щось купують. Тут хтось хоче за першим столиком піцу. Там хтось хоче ковбасу, там хтось хоче фрукти чи щось інше. Чи можуть вони прийти і принести не те, що ми замовили? Чи можуть вони зникнути з нашими грішми? Чи можуть вони нас обманути і купити дорожчі товари, ніж ті, які ми захотіли? Теоретично так, але вони тоді не будуть членами нашої спільноти. Тоді не буде нашої поваги до них, тоді вони не зможуть повернутися в цю кімнату і з нами працювати на рівних. Тоді не буде любові. Держава – це той самий супермаркет. Які сервіси ми отримуємо? Починаючи від базових безпека, це робота поліції, робота правоохоронних органів, органів правопорядку, закінчуючи дуже складними конструкціями в демократичних ліберальних державах, таких як соціальне страхування, медичне страхування. Це дуже складні юридичні конструкції. У нас поки що тут позитивізм переважає. Хто такі делегати? Це органи влади. Це органи влади, які в нас беруть гроші, наші податки і йдуть щось робити. І найцікавіше, а де тут права? Так от меню – це і є права людини. Отак як в делегатів на шляху до супермаркету не може бути іншого розуміння, аніж наше з вами замовлення, так само в органі влади, в суддів, прокурорів, детективів, депутатів не може бути, поки вони працюють в своїй capacity, інших думок, аніж наші з вами права. Стаття 3 Конституції, та держава діє для того, аби наші права реалізовувати, забезпечувати і гарантувати. Ця проста істина потребує дуже тяжкої роботи. Нас тут з вами не так багато. І для того, аби таке розуміння держави, таке розуміння права, таке розуміння юриспруденції панувало у всій національній правовій системі, ми маємо працювати в трьох сферах. І я почну не з парламенту, як це зараз модно говорити, чи з уряду. Я почну з науки. Чому з науки? Тому що весь цивілізований світ живе науковими дослідженнями, де юридична наука є практикоорієнтованою і дає правильні плоди. Говорячи переносними термінами, наука – це холодильник, в якому є певні продукти. Кухарі, тобто правники, практикуючі, беруть ці продукти з холодильника. Вони не можуть приготувати страву, а страва – це і є наші сервіси, послуги, те, що держава дає нам. Вони не можуть її приготувати, якщо в них немає відповідного інструментарію. Коли ми говоримо про науку, критично важливо, аби вона не була відірваною від реалій, аби вона не була зацикленою сама в собі, аби наукове, пострадянське, махрове, позитивістське графоманство, коли пишеться те, що мені хочеться, або поставити галочку в звіті Академії наук чи щось інше зробити, не мотивувало людей бути науковцями. Наука – це творчий пошук, але творчий пошук, який потребує свого читача, глядача, художника, який малює картини, які нікому не потрібні, він не буде цікавий нікому. Наука, безумовно, має бути основою для практики. Для юристів-практиків критично важливим є відчуття ось цієї потреби, коли право виникає з прав людини. Чому ми написали правосуддя? Тому що всі інші юристи-правники дуже часто обмежені формальною законністю. Та? Присутні тут, не будемо піднімати руки, прекрасно знають частину 2 статті 19 Конституції України. Але саме судді, саме представники судової влади наділені найвищою мірою дискреції, аби виходити за межі, аби концепція контра легем всупереч закону, тобто верховенства справжнього права, права, яке виникає з любові, панувала і забезпечувала справедливість там, де закон може бути недосконалий. Саме судді в системі правосуддя повинні мислити, думати правом, а не законом. Ну і останнє, але напевно, що не менш важливе, це освіта. Друзі, коли ми говоримо про правосуддя, юридичну практику, приготовану страву, яку ми споживаємо, і про холодильник науку, де беремо продукти, дуже важливо мати кухарів, які вміють готувати, які вміють взяти правильний продукт і зварити борщ. Станом на сьогодні ми маємо майже 200 правничих шкіл. Факультетів, інститутів, університетів, академій можна продовжувати. Та? На превеликий жаль, переважна більшість з них досі двома ногами залишається в радянському махровому позитивізмі. Викладають теорію держави і права. Хоча весь цивілізований світ викладає jurisprudence, теорію права без держави. Досі намагаються втілити якісь формальні речі для галочки або зробити якісь інші, скажімо так, формалізовані, нічим не пояснені, зациклені самі на собі дії. Досі в юридичній освіті, на превеликий жаль, панує плагіат, корупція в багатьох університетах, а також інші нехороші практики, які розмивають суть права, яке має бути поєднане з любов'ю. Станом на сьогодні юридична освіта трансформується, вона стає цивілізованою. Але для того, аби вона такою була, аби вона такою кращою стала, запит має бути від нас з вами, від спільноти. На превеликий жаль, цей запит сформувати доволі складно. Тому що нас з вами, я вже втретє це кажу, і кажуть, що треба повторити 3 рази одну ідею, нас з вами дуже мало. Нас має бути більше. Ідею цінностей в праві, ідею цінності права самого по собі потрібно мультиплікувати. Її потрібно розвивати. Потрібно пояснювати, що суддя – це не небожитель, до якого треба йти на поклон. Суддя – це оцей працівник супермаркету, який надає сервісну послугу, за яку ми заплатили. Але він не може надати ту послугу, за яку ми не платили, або щось взагалі за межами нашого меню, наших прав, які він має відчувати. З цієї точки зору критично важливо не просто мультиплікувати знання, не просто мультиплікувати ідеї. Критично важливо мультиплікувати спосіб думання. І мені дуже імпонує тема сьогоднішнього заходу, тема сьогоднішньої конференції – мислити. Мислити правом, а не законом. Я переконаний, що ми на правильному шляху. Повномасштабна війна в Україні – це якраз яскравий доказ того, що ми на правильному шляху. Ми мультиплікуємо ці знання, ми розвиваємо право як систему цінностей, ми повертаємося в європейську сім'ю. Так, це складно, але тим не менше. І я щиро переконаний, що рухаючись цим треком, рухаючись цією доволі складною, але тим не менше правильною дорогою, ми через певний проміжок часу в набагато ширшому колі в Україні зможемо сказати, що право виникає з прав людини. І право виникає з любові. Дякую вам.